Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Невигадана історія, яку я розкажу вам сьогодні, просто вражає своїм цинізмом і зухвалістю. Доки військові виборюють майбутнє нашої країни на нулі, серед цивільних українців знаходяться перевертні, любителі легких грошей, які безсоромно ошукують наших захисників. Докладно про це у сьогоднішньому випуску програми.
Да, не заслужує вона, звісно, моїх сльоз. Просто як спомню за дитину, аж...
А що б вона зробила, якщо б її чоловіка отак обдурили? Що б вона оце зробила?
До редакції програми «Злочин і покарання» звернулася мати бійця, котрий третій рік перебуває в лавах Зе Ес У. В найтяжчі моменти під час боїв на Харківському напрямку хлопець закохався в тендітну красуню, яка написала йому в інстаграмі, і зовсім скоро стала частиною його душі. Та, як здавалося, його життя, щоправда, у віртуальній площині.
Вона йому перша написала, і я так розумію, що він просто як молодий хлопець повівся на гарну обкладинку. Там гарна картинка, гарну дівчинку вона вибрала таку, і він на неї повівся. Це він розумів, що в будь-який момент все може статися, ну, не саме хороше, і він просто притулився до цієї людини.
З чарівною дівчиною Ярослав спілкувався близько чотирьох місяців. Крім краси, Аріна підкорила молодого бійця схожістю інтересів. З її слів, у свої двадцять шість вона була військовою, як і він, а до того ще й співробітницею ес бе у, викривала шахраїв, тобто, знову ж таки, як і він, була за справедливість. Та остаточно полонила хлопця Аріна своїм ставленням до нього. Вона весь час була на зв'язку, цікавилась його долею, настроєм. З кожним днем Ярослав довіряв Аріні все більше. І навіть тіні сумнівів щодо того, що дівчина може виявитися не тою, за кого себе видає, в його закоханих очах не з'являлося.
Ось це фотографія Аріни, ну, яка видавала себе Приходько за цю дівчинку.
Ну це ж, це ж фільтр на фільтрі.
Так.
Коли вона почала просити гроші?
На другий місяць знайомства. І він, і я цього не розуміла, що це ну просто фальсифікація, що таке неможливо. Тоді важко, такий час був важкий у нас, в нашій сім'ї.
На що дівчина просила гроші? На лікування, на те, щоб нібито перевести Ярослава в інший підрозділ, а потім на їхнє весілля. Псевдоаріна була настільки переконливою, що з легкістю збирала данину не лише з бійця, якого називала нареченим, але і з його матері. Їй вона для достовірності представилася донькою адвокатки з райцентру.
Вона, знаючи Ярослава і знаючи мою сім'ю, тому що у нас в розмовах вона апелювала, скажімо так, такими прізвищами, які знаю я. Mm-hmm. Розумієте, от чому це викликало довіру.
Підкупило вас.
Да. І спочатку вона почала, що це морально на мене давити, що в нього там дуже важко йому, що вона хоче його перевести на інструктора в С Б У місто Дніпро, але для навчання, щоб його перевести, не відучитися на інструктора, потрібно сімдесят тисяч. І потім вже ж на лікування вона випрошувала ці гроші і в мене, і в нього там.
І скільки перевели усього?
Ну, в мене п'ятдесят вісім тисяч, а в нього двісті з копійками. Ну, загальна сума там майже триста тисяч. Вона навіть присилала листи, що в них нібито зареєстрований онлайн-шлюб. Він вважав її взагалі своєю дружиною.
Що цікаво, захисник так жодного разу і не побачив свою нібито законну дружину, навіть по відеозв'язку. Спроба приїхати до неї закінчилася повним фіаско. Військовий до вечора просидів під чужим під'їздом. Через чотири місяці спілкування Ярослав посварився з віртуальною нареченою і заблокував її скрізь. А за рік Катерина вирішила повернути частину своїх грошей. Згадала, що гроші переводили на картку Аліни, нібито куми красуні. І тут клубок почав розмотуватися. Виявилось, що так звана кума і створила фейкову анкету для заробітку на бійцях. Що цікаво, наявність трьох дітей і чоловіка військового їй аж ніяк не завадила.
Ця жіночка, я так розумію, що вона ніде не працює і ніколи не працювала. Вона постійно в декреті, таке ж почалось слідство. Це, вона навіть цю переписку в месенджері повдаляла нашу. Ну, я собі поробила всі скріни.
Катерина написала заяву в поліцію. Аліні вручили підозру за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України – шахрайство. Тоді мати бійця вперше побачила так звану невістку та написала їй розписку, мовляв, поверне їй кошти.
Алло.
Алло, Аріна, привіт.
Здрасте.
Я тебе уважно слухаю.
Там мені сказали, щоб ми з вами договорилися, щоб я вам кожен місяць віддавала кошти.
Це все буде тільки через суд. Аліна, я тебе попереджаю, що це буде записано на відео, як ти пишеш розписку для поліції. Люди повинні своїх героїв знати в лицо. Mm, пожалуйста. Тут не в грошах справа. Тут справа в тому, як, як почувалася моя дитина на той момент.
За вказаним фактом було одразу відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це шахрайство. На даний час досудове розслідування вже завершено, матеріал з обвинувальним актом скеровано до суду. За вказаний злочин йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Уже після того, як до неї поліція поїхала, <laughs> як вона каже, ми гуляли всі разом. Кажу, а, ви гуляли всі разом? Вони гуляли.
Знімальна група програми «Злочин і покарання» виїхала до села, де мешкає жінка, якій вручили підозру. Хочемо на власні очі побачити ту, яка ховалася під фейковим акаунтом. Пані Аліна! На жаль, пані Аліна до нас не виходить. А от під місцевим магазином журналістів зустріли небайдужі мешканці. Жінки і дівчата наперебій розповідали, Ярослав не єдина жертва шахрайської схеми. Паралельно їх односелиця переписувалася як мінімум з чотирма військовими, а ще розміщувала в соцмережах фейкові фото хворих дітей для збору коштів.
Я з нею спілкувалася раніше, коли вона почала цим займатися, я їй казала, що це до добра не приведе. Вона займалася далі. Спілкувалася з цієї сторінки, з Аріни, з військовими.
Добавлялась до мене у друзі, фотографія була з сусіднього села дів, жінка, я її знаю. І вона написала, що проживає в Одеській області і вона волонтер. Я зробила скріншоти цієї сторінки, скинула тій жінці, що вона фотографію взяла її, що вона волонтер і просить допомогу військовим.
Виявилося, що це вона?
Ну, так. Що до мене отак гроші просила, щоб я скинула хлопцям на З С У.
Обдурювати людей і, мабуть, ще до сих пор же ж обдурюють. Та лучше б якусь десятку на якийсь дрон би туди перекинула.
Що цікаво, легкий заробіток Аліна витрачала не лише на себе, кажуть односельці. Гуляла по селах, пригощала місцевих мешканців та їхніх діточок. Кажуть, зараз вона припинила спілкування геть з усіма. Образилася.
Вона вже це всім сказала, щоб всі їй допомагали, бо якщо ні, то всі будуть сідати з нею.
Місцеву волонтерку, яка допомогла вивести Аліну на чисту воду, її вчинки просто обурюють. Саме тоді, коли псевдонаречена тягнула кошти з Ярослава, пані Надія з останніх сил донатила його бригаді на автівку.
Ми їздимо на нульову лінію. Ми возимо смаколики, це починаючи, як ото кажуть, від первих блюд, капусняки, борщі, супи, картошки тушені, перець, голубці, все, ну, ну от святкові столи. Як вона на, на захисниках наживається, це дуже боляче. Там є в неї багато сторінок, вона, може, і від дітей по нас заводила. Жила на широку ногу вона в те время. Із двору там сусідська собака тягла пачку креветок. Позбігались ті собаки і їдять ті креветки. Ну, отак, як Катя написала на неї заяву, Так що будемо Каті допомагати, щоб і героїв бачили в лице.
Поспілкуватися з Аліною телефоном нам також не вдалося. На наші дзвінки вона не відповіла. Втім, на зв'язок вийшов чоловік Аліни.
Чи вам відомо, що е, Аліна вела переписку з військовим від чужого імені? Що проти неї кримінальну справу порушили і передають в суд?
Так. Ну, а мене ще яким боком це касається? Своїми справами мені нема коли глянуть вгору.
Тобто ви не знали, да, що дружина таким займається?
Ні.
Ну, а зараз е, от яка ваша думка щодо всього цього?
Ну, я думаю, покається.
Матері ошуканого бійця не особливо цікаво, чи покається Аліна.
Я хочу її покарати.
Аналогічні випадки не поодинокі. Останнім часом знайомства в мережі з темною конячкою, яка під маскою іншої людини відбирає в довірливих користувачів інтернету останні гроші, зустрічаються ще частіше. Що особливо прикро, шахраї спекулюють на темі війни та військових. Лише за останній місяць на Дніпропетровщині викрили кілька яскравих епізодів. двадцятидев'ятирічна мешканка Кам'янського під чоловічим іменем листувалася в месенджері з дружиною загиблого військового. Представившись побратимом чоловіка, жінка видурила в його дружини півмільйона гривень, начебто на реабілітацію після поранення та допомогу іншим військовим. Наразі їй повідомлено про підозру у шахрайстві. двадцятирічна курсантка одного з правоохоронних вишів Дніпропетровщини під чоловічим іменем створила фейкову сторінку в мережі. Видаючи себе за закоханого військового, вона вела романтичну переписку з дівчиною, з якою видурила понад вісімсот тисяч гривень, нібито на лікування після поранення. Студентці повідомили про підозру. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Чому ж військові стають легкою здобиччю шахраїв? І чи можна цьому лихові якось запобігти? Ми запитали в наших експертів – психологів.
Ну, напевно, це не тільки про стосунки. А взагалі, от шкода, що військовим не розповідають на початку, що з ними може статися. Ізольований простір. Це так звана звужена свідомість. Людина не знає, скільки вона проживе, і в них немає відчуття і цінності грошей як таких. Людина, коли вона на нулі, в неї немає взагалі часу подумати. Є певні рефлекси, є певні алгоритми, є певні а, правила поведінки, і, на жаль, вони можуть потрапляти у такі, ну, пастки, бо м, в армії емоцій дуже мало, є прикази, і тут хтось починає до тебе емоційно якось прив'язуватися. Так? І цей емоційний контакт, він може бути дуже важливим, і, але й небезпечним.
Окрім звуженої свідомості, суворого середовища та переважно чоловічого спілкування бійців в умовах війни, психологи акцентують увагу на особливостях віку. Нагадаємо, герою нашої програми на момент спілкування з фейковою нареченою не було і двадцяти років.
Зараз молоді люди сприймають інтернет-спілкування як живе спілкування. І багато хто дійсно може зустрічатися з людиною з іншої країни, з іншого півкулі, наприклад, і вони вважають, що це реальні стосунки, але це, це трошки таке, як розщеплення. Зараз діти живуть через інтернет, їм простіше поспілкуватися у telegram, там, в WhatsApp, ще десь, чим вийти погуляти. І через це ну, довіра до таких гаджетів, вона починає зростати.
То як убезпечити себе та рідних?
В аналогічній ситуації, щоб не потрапити, найважливіше, напевно, бути не одному у цьому. Тобто з кимось мати змогу поділитися і, напевно, дати собі, може, певний час. Інтернет-побачення – це не зовсім реальні побачення, хоча б поспілкуватися по дзвінку. Ті, хто поряд, мають виконувати роль поганих поліцейських, задавати такі якісь дурні уточнюючі питання.
Десять разів відмірь, один раз відріж. Ну, щоб вони розуміли, що там за тією картинкою може сидіти зовсім така Аліна. Щоб вони перевіряли своїх нових знайомих, то що зараз на військових, як то кажуть, ці шахраї полюють.
Сподіваємось, що справедливість буде відновлено. З вами була програма «Злочин і покарання», телепроєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель, як завжди, на варті справедливості. Нагадую, якщо ви стали жертвою беззаконня, телефонуйте на гарячу лінію програми за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто п'ять. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Бережіть себе і до зустрічі за тиждень.